Зараз ви бачите перед собою 143 віджимання на брусах повністю без зупинок. В даний момент це найкращий результат, якого мені вдалося досягнути. Тому у сьогоднішньому відео я розкажу, як збільшити кількість своїх віджимань на брусах, а також поділюсь своїм досвідом. Та для початку давайте розберемося, для чого вам прокачувати витривалість на брусах. Якщо ви звичайна середньостатистична людина, яка просто хоче мати атлетичну фігуру, вам достатньо просто тренувати віджимання на брусах раз в тиждень, неважливо в залі, на вулиці, будь-де, де є можливість тренувати цей рух, і ви з легкістю зможете дійти до 20 повторень. А далі ж, знову ж таки, при умові наявності інвентарю можна буде прогресувати у навантаженні за рахунок додаткових ваг, тому кількість повторень суттєво збільшувати вам буде не потрібно, якщо ціль просто нарощувати м'язову масу і просто тренуватися комфортно для себе. Для чого ж тоді збільшувати кількість віджимань? І тут є три причини, на мою думку. Перша – це ви готуєтесь до якогось нормативу або змагань. Друга – це для того, щоб повимахуватись в дворі. І третя – це за умови, якщо у вас немає взагалі ніяких можливостей тренуватись з додатковою вагою. Тоді ж ми можемо розглядати збільшення кількості повторень для прогресії навантажень. А також, чим більше ми вміємо віджиматись на брусах, тим частіше ми могтимемо цей рух додати в різні суперсети, за рахунок чого, знову ж таки, прогресувати у навантаженні та ставати краще і будувати свій вигляд ефективніше. І також, що не менш важливо, коли ми прокачуємо витривалість у віджиманнях на брусах, наші тренування стають просто компактнішими. Для прикладу, якщо раніше я просто міг закрити 10 підходів по 20 віджимань на брусах, то тепер я можу це зробити за 10 хвилин, виконуючи по 20 віджимань на брусах в хвилину, можу навіть по 30. За рахунок чого за доволі невеликий проміжок часу я закриваю доволі великий об'єм роботи, який прекрасно навантажує мої м'язи, що призводить до покращення вигляду, і дуже часто такий підхід до тренувань мене виручає, коли в мене немає часу потренуватись нормально. Тому якщо у вас є хоча б одна з цих трьох причин, ставте лайк під цим відео та погнали розбиратись, як прокачувати свою витривалість. Але для початку ще давайте розберемо техніку виконання віджимань на брусах. І, як правило, для того, щоб прокачувати витривалість, нам достатньо просто працювати в звичайній змагальній техніці. У більшості змагань одним повторенням у віджиманнях на брусах зараховується віджимання, у якому ми опускаємось так, щоб наша задня дельта була нижче або на рівні нашого ліктя, ну і в верхній точці ми повністю випрямляємо наш лікоть. Це вважається одне чисте повторення. З точки зору безпеки, це також доволі безпечне повторення, тому саме на них ми будемо орієнтуватись. Теоретично ми можемо робити в більшу амплітуду, ми можемо краще розтягувати наші м'язи, але глобально для прокачки нашої витривалості, в принципі, ці методи будуть працювати також навіть у більш чіткій техніці, я б так сказав би. Перейдемо до побудови тренувань. І тут насправді, якщо ви вмієте 5-10 разів віджиматись на брусах, то прокачати цей рух до 20, 30 і навіть 40 буде не дуже складно. Умовно, навіть якщо ви один раз в тиждень регулярно в свої тренування додавите цей рух, То в перспективі, якщо ви будете це робити регулярно, наголошу, ваша кількість віджимань на брусах виросте до цієї цифри. І це насправді доволі нескладно. Також, якщо ви хочете прогресувати у віджиманнях на брусах швидше, я рекомендую тоді цей рух виконувати два рази в тиждень. Для прикладу, в понеділок ми робимо 5 підходів віджимань на брусах на 90% від максимуму, і після того просто тренуємо спину, тобто виконуємо підтягування, виконуємо там австралійське підтягування, віджимання від землі. Тобто робимо звичайне full body наверх. Це можна так само перенести в зал. І відповідно в четвер, коли наші грудні вже більш-менш відновилися, ми знову робимо схоже тренування до такого, як в понеділок. Воно може бути трошки легше, трошки складніше, тобто в залежності від того, як ви відновилися. Для прикладу, ставимо таймер на одну хвилину і в хвилину виконуємо по 15 віджимань на брусах. Таких закриваємо від 10 до 15 хвилин. І після того знову тренуємо інші частини свого тіла. Таким чином, в тиждень ми закриваємо більше об'єм роботи, при тому відновлення у нас адекватне і в русі ми прогресуємо швидше. Ну і відповідно, якщо ви тренуєтесь 3 рази в тиждень, просто в останній день, тобто в третій можна виконувати просто ноги. Тобто це вже готова програма тренувань, яку можна виконувати, і протягом місяця, двох-трьох ваші віджимання на брусах 100% виростуть. З тим самим принципом, просто збільшуючи навантаження, тобто прогресуючи навантаження за рахунок різних сетів або додаючи додаткові ваги, ви навіть зможете прокачати свої віджимання на брусах до 60, 70 і 80 повторень. Далі ж уже складніше, тому що далі вже потрібно ціленаправленно тренувати цей рух. І зараз я розкажу, як це робив я. В свій час, коли я готувався до змагань, де потрібно було віджатися на брусах з додатковою вагою 48 разів максимальну кількість разів, я заточував повністю весь свій тренувальний процес під віджимання на брусах. Тобто в мене це все завжди стояло в основі. І я тренував цей рух два рази на тиждень. І зараз я розкажу приблизно, як це відбувалося. В першу чергу мої тренування об'єднувалися у такий невеличкий цикл, де у мене він ділився на легкий тиждень, важкий тиждень і середній тиждень. Легкий, важкий, середній – це я говорю саме про об'єм роботи і про ваги, з якими я працюю. Тобто, умовно, у важкий тиждень я працював з великими вагами на меншу кількість повторень, потім добивався з меншими вагами. Для прикладу, я просто брав вагу 80, 90, 100 кг, закривав 4-5 підходів на 80-90% від максимума. Після того я брав вагу 48 кг, тобто на той момент мою робочу вагу, з якою мені потрібно було прокачувати витривалість, робив два підходи майже у відказ. І після того я просто добивався якимись суперсетами. Доволі об'ємне навантаження, після якого відновитися було доволі складно. Тобто, як правило, після такого тренування в мене крепатура трималася там 3-4, бувало іноді 5 днів. І знову ж таки, через 3, 4, іноді 5 днів після цього я робив легше тренування, у якому присутні віджимання на брусах. Тобто, умовно, це могли бути там на початку тренування 3-4 підходи, де я робив на 70-80% від максимума звичайні віджимання на брусах. Ну або ж це були сети, де просто були присутні віджимання на брусах, тобто, умовно, там 10 підтягувань, 15 віджимань на брусах і так далі. І таким чином я адекватно відновлювався і доволі непогано прогресував. Це я розказав вам важкий тиждень. Перейдемо до середнього. В середній тиждень у мене складався з середніх ваг, які зазвичай завершувалися на вазі 60 кг. Починалося тренування з двох відказних підходів з вагою 48 кг, після того могли бути дропсети. Тобто, умовно, я беру там вагу 60 кг, роблю майже на максимум, після того беру вагу там 40 кг роблю на максимум, 20 кг на максимум, без ваги на максимум. Такі закриваю 3-4 кола. І на добивку можуть бути різного роду, знову ж таки, сети вже в невеликій кількості, тому що це насправді тренування вже і так доволі об'ємне, і в принципі по загальному стану і по нервовій системі воно було також доволі непогано. Після чого ж, знову ж, через 3-4 дні я робив схоже, що і в другому дні важкого тренування. І третім тижнем, тобто третім тренуванням на віджимання на брусах, у мене було легке тренування, де я просто працював, робив різного роду сети з власною вагою. Це тренування було набагато менш об'ємне у всіх планах, з точки зору тонажу, з точки зору кількості повторень і так далі. Я просто робив умовно декілька сетів, які давали мені просто хороший памп, і на тому все. Ну і відповідно, знову ж таки, через 3-4 дні я робив трошки легше тренування, де були задіяні віджимання на брусах. Тобто це був відновлювальний тиждень. Як правило, після такого циклу, якщо можна його так назвати, я перевіряв свій максимум. Чи добавило, чи збільшилась моя витривалість, чи зменшилась моя витривалість. І в більшості випадків кількість віджимань на брусах поступово росла. Зараз же ж такої чіткої прив'язки до цих циклів у мене немає, але все рівно я стараюся орієнтуватися. Тобто, якщо в мене минулого тижня був важкий тиждень, де я працював з великими вагами, то цього тижня я швидше за все буду робити легкий. І, як правило, трошки більше місяця тому я закидав відео, де я роблю 140 віджимань на брусах, на максимум прямо. Зараз вже в мене кількість виросла на 3 рази, тобто стала 143. Відповідно, моя витривалість росте. Навіть при тому, що я зараз не проводжу ніяких розрахунків, не тренуюся з чітким планом, а просто орієнтуюся саме на ось цей підхід. І таким чином я можу далі прокачувати свої віджимання на брусах. Якось так. Я не наводив тут ніяких там наукових даних, нічого такого. Я навів просто власний досвід і показав схему, яка працює саме на мені, за рахунок якої я прокачую витривалість на брусах. Ну і зараз у мене є декілька людей, які тренуються зі мною, які також доволі гарно виросли у цьому русі, і вони також прив'язані до цієї схеми тренувань у віджиманнях на брусах. Як правило, такий підхід до тренувань дає бажані плоди, тобто моя кількість віджимань на брусах росте, я можу перемагати змагання, можу бити рекорди у віджиманнях на брусах і, в принципі, я своїм результатом задоволений. Пробуйте, використовуйте на собі, пишіть у коментарях, чи це працює та чи підходить вам такий стиль тренувань. Надіюсь, це відео було для вас цікавим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань з власною вагою, де ви зможете прокачувати свою силу, витривалість, прогресувати у підтягуваннях, віджиманнях на брусах, віджиманнях від землі, а також ставати гарніше при адекватно побудованому плані тренувань, де ви зможете підібрати свій рівень. Пробуйте. Всім гарного вечора!